25 лютого Немирів зустрічав своїх хлопців і чоловіків, котрі повернулись із зони АТО у відпустку. 5 бійців-земляків зі 128-ї горно-піхотної бригади прибули вдень, ще восьмеро – рано вранці. А це жителі Немирова, Ковалівки, Гуньки, Сокільця, Кірово, Муховець, Бугакова та інших населених пунктів. З короваєм із рідної землі зустрічали чоловіків усі небайдужі із подякою за витримку та героїзм.
Спасибі вам за те, що ви є, що ви охороняєте наш мир і спокій. І хай вас Бог береже, хай вас Матір Божа охороняє. І свята материнська любов.
Слава Україні! Героям слава! Хлопці, ми дуже раді бачити вас, ну, змученими, але живими, здоровими. Всі будемо бажати, щоб ті події, які відбуваються зараз, якнайшвидше плинули. Я бажаю, щоб ви, хто б куди не йшов, щоб ви завжди поверталися. Щоб у нас в державі все наладилось і все було гаразд.
Слава Богу, хлопці, що ви живі. Я думаю, що всі трудності ми переживемо. Саме головне, щоб було мирне небо. Я думаю, що в нас ще багато-багато справ, і ми їх будемо разом вирішувати. Спасибі вам, що ви такі є.
Слава Богу, що живі, слава Богу, що повернулись, аби набратись нових сил і знову до обов'язку. Бажаємо їм, як і всім, якнайшвидшого завершення цієї нікому не потрібної війни. Дякуємо вам. Бережіть себе.